Саме тут, за 3 кілометри від містечка Монастириська на Тернопільщині, вже традиційно відбувається Лемківський фестиваль, який має назву «Дзвони Лемківщини» або «Лемківщини», як її називають самі винуватці свята. Цікаво те, що відбувається він на території музейного комплексу. Етнографічний музейний комплекс має назву «Лемківське село». Минулих вихідних тут зібрались тисячі лемків, демонструючи свою культуру та традиції.
Перше, це що для мене дуже важливо в порівнянні з іншими фестивалями, і чому сюди так багато людей хоче приїхати, це не є фестиваль для певного покоління, це не є фестиваль для любителів певного жанру музики. Це є фестиваль, на якому єднається весь рід, від наймолодшого до найстаршого.
Софія Федина пояснює, після депортації з рідних земель чимало лемків там так і не були.
І наша Лемківщина, а загалом всі наші українські терени, які там залишилися, це є та омріяна сторона, куди хоче кожен поїхати. І якщо ви будете говорити зі старшими, вони вам скажуть, що вони їдуть додому або домів, бо в них дім залишився там. І саме оці от наші фестивалі дають можливість відчути хоча б часточку того дому, зустрітися з родиною. Інколи тут зустрічаються родини вперше в житті.
Вже традиційно Лемківський фестиваль відвідують і представники обласної влади. Вони переконані, лемки – це самобутня, невід'ємна і дуже сильна частина українців.
Мабуть, оця трагедія, яку вони зазнали, мабуть, вона ще більше їх зближує єдності, любити свій край, свою націю, свою Україну. І сьогоднішній день дійсно велика вдячність і хвала лемкам, які зберегли цю культуру, примножили її сьогодні, передали свої традиції.
І те, що ми сьогодні маємо унікальну можливість збиратися на Лемківські ватри, це не лише десь спроба проявити свою пісню, проявити свою говірку, а спроба десь об'єднати українське суспільство довкола своєї самобутньої української культури.
Окрім концертної програми на сцені, на Лемківському фестивалі можна було роздивитися і придбати чимало гончарних виробів, вишиванок та інших оригінальних лемківських атрибутів. Кожен район Тернопільщини долучився до свята.
А для мене це найперше означає те, що це моє рідне, тому що мій батько роджений в Польщі, і я, будемо казати, є корінна лемкиня.
Лемки з Підгороднього розповідають, до цього фестивалю готуються щороку.
Ну, для лемків завжди було вироби з дерева, тому що лемки жили в горах і вони дуже любили цю, ну, будемо казати, це їхня була основна робота. Ну і найбільше це лемки любили співати.
Як тя вода примулила, і я буду тя глядати, і це тя рибка з'їла, і шуга тя не мати.
Дехто представляв ще й чимало смаколиків.
Борщівські смаколики, то є пампушки, кукурудза, начинка дуже смачна, я вам раджу попробувати. Помідори, огірки, це все є медовуха, це що, хрін, це все є на Борщівщині. Дуже в нас цікаво їдять квашені огірочки з медом. Зараз ви спробуєте. А лемківська страва в нас є парки.
Це є дріжджове тісто, яке готується так само, як на пампушки, просто воно накладається на пар, підходить і посипається цукром. Смачного.
До речі, громадський порядок на фестивалі забезпечували більше 160 працівників правоохоронних органів.
Це рота поліції особливого призначення, рота Тернопіль, а також працівники місцевого райвідділу, а також сусідніх райвідділів. Ми на вечір підсилюємо наряди для того, щоб унеможливити будь-яких порушень громадського порядку і для того, щоб відпочивальники і гості фестивалю відчували себе в безпеці.
Цьогоріч до організації фестивалю в ролі спонсорів долучалися і чимало підприємств, зокрема представники агрохолдингу «Мрія».
Кожного року ми долучаємося до проведення даного фестивалю. Зокрема, виділяємо кошти і на харчування учасників, і на доїзд їх. Цьогоріч було виділено більше 50 тисяч гривень на даний фестиваль. Частина коштів пішла саме на участь народних колективів, лемківських колективів, які сюди приїхали з усієї України. Наша техніка працювала в даному урочищі, допомагала облаштувати автобусну зупинку для паркування автомобілів.
Організатори ж фестивалю запевняють, все заплановане втілити вдалося.
Ми очікували ну, десь біля 25 тисяч, а десь трошки є менше. Певно, що через погоду. Вся програма, яка є складена, вона є реалізована. В нас, значить, дуже потужна організація, обласна організація по районах. І з кожного району приїжджають на фестиваль не тільки подивитися, але допомагати організовувати.
До речі, цього року фестиваль «Дзвони Лемківщини» відбувся вже 18-й раз.